Все більше нерухомості в Києві продається та купується по держпрограмам, такі як єВідновлення, постанова, Держмолодьжитло і так далі. І там є насправді доволі багато складнощів. Сьогодні ми з нашою юристкою Валентиною більш детально поговоримо про те, які складнощі виникають особливо для покупця при купівлі нерухомості по таким державним програмам. Можете виділити от якихось топ-3 складнощі, з якими ви стикаєтесь, тому що щоденно робите такі угоди?
Я вам можу назвати спочатку три основні програми, які зараз найбільш популярні. Це програма «Держмолодьжитло», по сертифікатах угоди і угоди по постановах. Що стосується «Держмолодьжитло», там потрібно розуміти, чи дійсно всі документи приведені в порядок, чи співпадає площа по технічному паспорту і правоустановчому документу, тому що зачасту площа не співпадає, від цього вже залежать всі наступні дії. Тобто, якщо не співпадає площа в техпаспорті, потрібно переробляти її, тоді вже робити оцінку. І кожен покупець, і кожен продавець має розуміти, що те, що буде зазначено в попередньому договорі, те й аналогічно має бути в основному. Тому в нас має співпадати площа, в нас має співпадати ціна, і мають обов'язково розуміти, що завдаток має повертатись в день основного договору покупцеві.
Там має співпадати все прям до гривні, до метра квадратного і так далі.
Так, звісно, та сума, яка буде зазначена в попередньому договорі, та сума буде переводитись на рахунок продавця.
Плюс хочу ще також відмітити, що єВідновлення, що Держмолодьжитло, покупець має доволі обмежені терміни на це все. Правильно?
Так, звісно, по Держмолоді житлу там 45 днів від моменту завдатка до угоди, по сертифікату там взагалі 30 днів з моменту, як кошти забронювались, до основної угоди потрібно укласти договір купівлі-продажу, але потрібно пришвидшуватись, не дотягувати до останнього дня. І по постановах там, в принципі, таких обмежень немає, але, звісно, поки є кошти на рахунку, вони вже на рахунку у покупця, то потрібно якомога швидше провести угоду.
Яка от для вас саме з юридичної точки зору найскладніше проведення угоди з тих трьох програм основних?
Не те, що найскладніша, це та програма, яка потребує найбільшої уваги, це саме Держмолодьжитло, тому що там потрібно все до дрібниць перевірити, все до дрібниць зважити, тому що потім від цього вже залежить сама угода. Тобто, якщо, наприклад, завдаток по єВідновленню чи по постановах його можна перепідписати, то вже завдаток по Держмолоді, він нотаріально посвідчений, і тут уже трошки важче.
Окей, я вам, до речі, нагадаю, що лише за останній місяць ми десь близько 10 квартир купили саме по програмі Держмолодьжитло за допомогою, зокрема, юридичного супроводу наших юристів. Це було, мабуть, таке поки що одне, що ми встигли назвати з основних складнощів, які є по держпрограмам. Якщо у вас є питання саме по державним програмам з юридичної точки зору, ви обов'язково пишіть коментарі і не забувайте, що у нас є послуга юридичний супровід. Ви знайшли самі квартиру, хочете її придбати, але потрібно врахувати ось ці всі нюанси, які перерахувала Валентина. Їх насправді дуже багато. Ви звертаєтесь, ми консультуємо і далі проводимо саме купівлю нерухомості тієї, яку обрали саме ви.